Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Вітаю всіх дуже сердечно. Дорогі брати і сестри, було таке запитання до мене, священника, в прямому ефірі теж, і люди запитували в інтернеті. Йдеться про пасхал, свічка пасхальна, яка світиться, коли є хрещення, коли є похорон. І ця свічка світиться теж на службах Божих, коли є пасхальний час. Люди запитували, коли вона має світитися. Отож, це є свічка, символ Ісуса Христа Воскреслого, і вона повинна світитися кожну службу Божу від Пасхи, нічної літургії, аж до закінчення, до останньої служби Божої, так як ми кажемо, на зелене свята, тобто світиться до зішестя Святого Духа, до П'ятидесятниці. І вона має бути на кожній службі Божій. Чи ясно в костьолі, чи темно, чи вранці, чи вечором, чи є світло, чи немає, чи це відправляє священник, чи єпископ, чи кардинал, чи папа римський, немає різниці. Вона повинна світитися, ця свічка. І при нагоді теж, коли є хрещення, коли є похорон, вона теж світиться, тому що це є молитва пасхальна при хрещенні, тому що хрестимо дітей в Пасху. Очевидно, церква дозволяє в інші дні і в інші періоди хрестити, але хрещення повинно відбуватися на Пасху, так правильно. І коли є похорон, це є той момент, коли людина переходить до вічності, до Ісуса Христа Воскреслого, тому теж ця свічка світиться під час похорону. Отож, не забуваймо про це, стараємося про це пам'ятати і дбати про те, щоб літургія була така, яка вона повинна бути. На все вам добре, всього найкращого. Христос Воскрес, воістину воскрес!